Привіт, мої тонкі реалісти! Сьогодні ми з вами будемо розбирати шедеври пропаганди. Я не змогла пройти повз крізь певні дописи, які просто кристально чисто показують, до чого нас ведуть, хто веде і до якого майбутнього. Давайте почитаємо. Пост опублікувала Мар'яна Безугла, і він розлетівся, розширився. Давайте постановку проблему самі подумаємо. Називається він «Війна чи мир?». Тобто ми стоїмо перед проблемою, чи воювати далі війну, чи замирюватись. Насправді такого вибору у нас зараз немає, на думку автора. Ну як це немає? Вибір має бути завжди, бо якщо у нас немає вибору, то значить ми вже в колапсі або в катастрофі. Добре, автор нам говорить, що є інший вибір. Є вибір війна, пауза у війні, програш і, відповідно, геноцид та втрата незалежності. Я не знаю, як це можна з'єднати, просто паузу у війні або навіть програш у війні обов'язково має вести до геноциду, до втрати незалежності. Хто в курсі, хто підписаний на мій канал і читає, то знає, що я зараз цікавлюсь післявоєнною історією Європи. І, о диво, там після Другої світової багато країн програли. Німеччина програла свою війну, розв'язану нею війну. Франція була окупована, сповнена колаборантами, вона була принижена, вона, я навіть не знаю, до кого її віднести, до переможців чи тих, хто програв цю війну. Ну, одним словом, ситуація була трошки краще за геноцид, але жахлива. І то через буквально 10 років після реалізації масштабного плану Маршалла Німеччина піднялась, Франція за рахунок американських грошей піднялась, Італія піднялась, Японія піднялась. Програш – це просто факт історії. І важливіше не сама ситуація, коли ти не досяг цілої війни, а що ти зробив після того, як програв. Автор говорить про те, що якщо ми зупиняємось, то все, буде геноцид. Звідки такі факти, я не знаю. Ну, це більше схоже на фантазію або видавати якісь мрії за реальність. Причому пауза у війні з високою долею ймовірності призведе до програшу у війні вже через кілька років. Ну, знову ж таки, чому пауза у війні обов'язково програш?
Якщо нічого не робити, якщо нічого не змінювати, ну ясно, що це буде програш. Якщо ми не будемо змінюватись, якщо агентство закупівлі зброї буде так само не закуповувати зброю на 60%, тобто закуповувати лише на 40%. Якщо так само будуть пилитися гроші в квартирах Міндіча або прямих російських агентів Деркача, то ясно, що ми програємо, але не через кілька років. Ми і сьогодні програємо, і завтра, і післязавтра програємо. І питання не в тому, настане мир сьогодні чи завтра, а це питання до нас, наскільки ми готові змінюватись. Ну, ми, я маю на увазі під елітою ті, хто приймає ці рішення в цій країні. Читаємо далі. Поразка у війні буде означати те, що буде закатована вся інтелігенція, всі воїни та їхні сім'ї, всі націоналісти та патріоти, всі інженери, які створювали озброєння. Я згодна, так, звісно, але це не поразка у війні, це окупація. Якщо Росія окупує території ще більші, то це наша доля, ми це прекрасно знаємо, тому ми і боремося з Росією проти цього. Але що може завадити цьому сценарію? Цьому сценарію завадить наша реформована армія, наша почищена еліта, які показали приклад, як не красти. Цьому може завадити відчуття спільної долі народу та влади. Для того, щоб росіяни не прийшли, не зробили всіх тих жахів на нашу землю, там, де наші люди, потрібно щось робити, а не просто казати «давайте воювати, давайте воювати». Що це ми взагалі воюємо за що? За те, щоб не програти, чи воюємо за людей, за долю для цієї країни, щоб у неї була доля? Який може бути сталий мир, якщо договір з Московією не вартий паперу, на якому він написаний? Хто його може гарантувати? Ми його можемо гарантувати. Відкрию таємницю своєю, тому що проти сили здатна бити тільки сила. Якщо ми не будемо сильними, а будемо ослаблювати себе постійною війною, то ясно, що нам ніхто не буде гарантувати. Вибудовувати, перебудовувати власну організацію держави. Механізм нашої державності повністю прогнив. Треба викидати коліщатка, які прогнили, і просто замінювати все наново, новим і змащувати новим мастилом.
Яке ж мастило у цієї старої держави, куди воно нас крутить? Чи ми можемо всі загинути в бою за існування нашої нації та країни? Можемо, але ворогів загине в рази більше. От на цій фразі, я думаю, варто зупинити, тому що це ключове питання того наративу, до якого нас готують. Наша спільна доля – це загинути і забрати з собою життя ворогів. Це фактично життя камікадзе. І це життя тільки для інтелігенції, для тих, кого дійсно росіяни винищать, якщо вони прийдуть. Тому що ті, хто це все забезпечив, ці всі ганебні рішення, ці всі гнилі коліщатка, вони не будуть мінятись і вони будуть першими вийдуть за кордон, там, де їхні діти. Ми не хочемо мінятись, тому ви всі помрете. Я розумію, пропаганда. Пропаганда має бути у держави. Для чого? Для того, щоб окреслювати, якось підтримувати це відчуття спільної долі. У цьому дописі відчуття спільної долі я не бачу. Це вже не пропаганда, це просто промивання мізків. І є різниця. Тому що промиваються мізки не для відчуття спільної долі, а для прикриття їхнього відходу.